Вітаю! На базі кафедри пропедевтики педіатрії нашого університету розпочинає роботу клуб «Юний медик». Ми створили його спеціально для старшокласників, які цікавляться медициною та мріють ближче познайомитися з цією професією. Наш клуб – це не просто зустрічі після школи, це можливість зануритися у світ медицини ще до вступу в університет. Ми хочемо, щоб ви мали можливість побачити, як влаштоване навчання в медичному університеті, і відчути, що медицина – це живий, цікавий і надзвичайно важливий шлях. На учасників клубу чекає багато активностей. Ми будемо знайомитися з нашим університетом, проводити екскурсії до анатомічного музею та інших кафедр. Ви зможете на власні очі побачити, де навчаються студенти-медики, які предмети вони вивчають, з якими викладачами працюють. У вас буде нагода поспілкуватися з нашими студентами, поставити будь-які запитання, дізнатися їхній реальний досвід і навіть почути поради від тих, хто вже йде цим шляхом. Особливе місце займуть інтерактивні заходи. Це будуть події, де ви не лише слухаєте, а й активно берете участь, отримуєте нові практичні навички, вчитеся працювати в команді, знайомитися з сучасними підходами до медицини. Також у нас будуть зустрічі і обговорення, які допоможуть краще зрозуміти, що означає бути лікарем і знайти своє місце в медицині. Клуб «Юний медик» – це можливість відкрити для себе медицину зсередини, не з книжок чи з телевізору, а через справжній досвід. Це місце, де школярі роблять перші кроки до професії лікаря, а викладачі та студенти стають вашими наставниками і провідниками у цей світ. Ми щиро запрошуємо всіх, хто мріє про медицину, приєднатися. Тут ви знайдете однодумців, отримаєте знання і натхнення, а головне – зрозумієте, наскільки цікавою та важливою може бути робота лікаря. Ласкаво просимо до клубу «Юний медик».